У мене до вас запитання є. Скажіть, будь ласка, ким у вас на ваших документах підписане це рішення?
Яке рішення?
Ну, те, що ми будемо зараз затверджувати.
Соборна 64, дроб 1.
Проект рішення. Покажіть мені, будь ласка, ким воно у вас підписане?
Будь, Будь ласка, що вам показати?
Ну, ким підписане, назвіть, ким підписане це, е, цей проект рішення?
Мною було підписано.
Тільки вами?
Да.
А земельна комісія?
Ні, ну вона ж не вирішувала ці питання.
Ну, не земельна, чи якась друга там, е, другі є же?
Значить, шановні депутати, хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
А Галину Юрівну ви посчитали, вона утрималась.
8. 23 і 3, 26 і 8. Отак уже сходиться.
Результати.
23 за, 3 проти, 8 утрималось.
Рішення прийнято. Два.
Утрималось 8.
Питання за номером 2 222.
Сергій Григорович, я вибачаюсь, як за 23 голоса прийнято рішення?
Нас зараз на двоє менше, Саша, якщо ви пам'ятаєте.
Семенця і рішення нема.
І два депутати вибули, Семенець і Рішин.
Вони ж не голосують.
Добре.
За.